Ну, по-перше, я вам скажу, що понятно, що негативні. Просто хочеться, щоб ця молодь, яка є, оця молодь у нас вся, щоб вона розуміла, що коли треба в який футбол грати. Ну, тут ми зразу сказали, що поле, ну, ви самі бачите, що тут футбол, в якийсь комбінаційний футбол показувати все дуже тяжко. Простий футбол, який ми їх настраювали, який вони перший тайм вони грали в цей простий футбол, і вони получалося. Але вийшли на другий тайм, всі академіки, всі хочуть щось м'яч через передачку, через це. Не вийде так вийти. Треба вчитися. Бувають такі, треба грати в простий футбол. Ви розумієте, що все одно це молодь, ну, ми попали під таку команду опитну, це, то і також, що така молодість, вони там і посипалися, але вроді би грали спочатку непогано, непогано, але потім посипалися. Ну, але зараз хотіли, да, хотіли виграти, тому що хочеться завжди виграти.
Конечно, стільки ждали і как бы строїмо свою гру, питаємось і в предыдущих іграх, ну, щось не йшло. Сьогодні ми сразу почали активно, работали, більш ми схеми якраз готували три схеми. Начали з одної схеми, потім перестроїлися і третій закінчили, тому що прийшлося перестраюватися, коли все-таки вилучення було там на 53-й хвилині, ми розуміли, рахунок 1-1. Хоча должны були забивати до этого, как раз два моменти таких железных вратарь, да, потащив. Потім, как раз как в ігрі, в десятьох, і наш голкіпер три таких хороших моменти виручив. Це от я йому кажу, от де нужно, вратарь показує свій клас. І далі ми навіть в десятьох питалися грати, навіть коли в пас, коли в определеній зоні. І було ще два моменти дуже гарних. Також така гра, мабуть, заслужили за всі ці ігри, які ми багато працюємо. Как бы таке для мене, як для тренера, тяжко це все время, тому що я ж говорю, я завжди ищу причини в собі. Ну, маємо, що маємо. Ну, от якраз це, да, друга момент, така момент інтерв'ю. Во-первых, Ніколая Івановича поздравили, що він це перший гол його і грамотно так забив, хоч і з пенальті. Все-таки перший в кар'єрі, це теж це буде в історії. Це вже на цьому сакцентував внимание. І він за це даже нам якісь премії там кожному дав, да, тому що він же чоловік щедрий, але треба заробити, щоб був він щедрий. Вот как-то так.
Знадобився перший мій гол в професіональній кар'єрі, щоб ми отримали першу перемогу.
<laughs> Щоб багато не говорити, не. Да, мабуть, для мене це свято, ну, я до цього йшов. І, ви ж знаєте, в товариських іграх я і Чорноморцю пенальті забив. Ну, це не просто так, це для інших. Я ж майже кожне тренування і перед кожною грою я відпрацьовую ці удари. Тобто воно не просто так. І коли я відпрацьовував перед цією грою, ну, удари з точки, то у мене такий удар вийшов, я попав в точно такий же удар я бив і попав в штангу. Ну, я точно так же ударив, ну, трошки скоректував, чуть-чуть слабіше ударом. І воно зайшло, да.
Ви до цього знали, коли будете бити?
Ну, я робив паузу, я трошки понервував переступами там хлопців, я розумію. Вони так видихнули, коли я забив, тому що гол був дуже важливий, це ж перший гол в нашому сезоні. Я їм в перерві сказав, я не хочу бути кращим бомбардиром в команді, хлопці, давайте, давайте, ви повинні мене обійти. Ну, слава Богу, я вже не, ми вже з Ладикою ділимо, це ж перші наші голи. Ну, да, тепер по грі.
Тепер по грі.
Ви ж бачили, в цій грі було все. Ну, там пенальті, які там був стопроцентний, якщо б суддя його не призначив, ну, <laughs> були великі запитання, вони ще там спорили. Вони завжди спорили. Вони там, хлопець б'є мене ззаді по двом ногам, по ахілам. І я втрачаю, а суддя дивиться, в кого м'яч залишиться. Я зрозуміло, що м'яч у нього. Я його тягну за футболку. Ну, ой-ой-ой, мене порушують. Я йому хотів сказати, що слухай, ти молодий хлопець, ти ще не знаєш, що краще за футболку потягнути, чим бити ззаді по двом ахілам. Тому що ззаді по двом ахілам це хамство. За футболку це теж хамство, ну це, ну як скажемо, не травматично. Це не веде до якихось, да, тільки, ну як слово можна образити, да, ударом можна вбити, як кажуть, якщо про хамство. Ну і пенальті, як пенальті, потім ми пропустили свій, як дежурний, черговий. Да.
Робочий.
Да. Ну, дежурний від слова, ви ж розумієте, дежурний гол, а черговий тут воно не передається, значить, <laughs> через що черговий. Да. Там не дежурстві. Пропустили. Ну, ми використовували сьогодні систему з трьох захисників і поставили Костю. Ну, він грав в минулому сезоні, в цьому сезоні вперше. Ну, ми побачили, що трошки не спрацьовує, там появились зони і потім перестроїлись по ходу ігри, ви ж бачили. І коли тренер дуже вчасно зробив дві заміни, мене замінив і захисника, і півзахисника грав, то ми додали швидкості, у нас почали з'являтися моменти. Тобто ми дуже непогано виглядали. Ну, тут нам прийшлось після вилучення, було все, бачите, і гол їхній гол наші, і перший гол мій в сезоні, і перша перемога, і перші наші голи в сезоні.
Після її видалення було, після цього видалення нам прийшлось перебудовуватися. Да, і, ну, я скажу так, що от з такими командами молодими, які біжуть, вони ж будуть бігти, розкриватися. В 10 може і легше грати, ніж 11. Ми вже знаємо, що в нас 8 ззаду, один там попереду, і гра спрощується. Ну, зробили кутовий, з кутового забили. Зі стандарта, да. І ще було, да, два моменти такі хороші.